Добрий день. Якщо ви проживаєте на території Польщі, то напевно вже чули про довірений профіль або profil zaufany. Але чи знаєте ви, як його створити і які можливості взагалі він перед вами відкриває? Сьогодні я розповім вам все, що потрібно знати про цей важливий інтернет-інструмент. Тож не перемикайтесь, ставте лайк авансом, підписуйтесь на цей канал. Ми поїхали. Що таке profil zaufany? Це ваш електронний ідентифікатор в інтернеті, який дозволяє ідентифікувати себе та користуватись електронними послугами польської адміністрації. Завдяки ньому ви можете підписувати документи електронним підписом, подавати заяви в різні установи, отримувати довідки і багато іншого, просто не виходячи з дому. Що ж з такого основного, що може нас зацікавити, можна робити через цей інструмент? Реєстрація в ZUS, оформляти витяги та різні документи 800+. Якщо ви подаєтесь на резидента чи на карту, вам треба витяги з ZUS, то ви, будь ласка, реєструєтесь на сайті ZUS і там через profil zaufany заходите, і будуть всі ваші дані. І можете замовляти там заяви, довідки, які ви тільки захочете. Ну, не прям які захочете, а які там можливо замовити. Просто не виходячи, не обов'язково їхати в ZUS і там замовляти. Все це можна робити через інтернет. Для автомобілістів реєстрація купівлі чи продажу авто. Не треба йти в ужонд і повідомляти, що ви купили автомобіль або продали. Ви просто заходите в ePUAP систему і там подаєте заявку, що ви отримали або продали авто. І додаєте там просто фотографію або скан куплі-продажу, і все. І ви зголосились до уженду. Ну, але і так вам доведеться ПЦЦ, податок їхати платити в податкову. Це вже ніяк не обійти. Хоча, може, в майбутньому і можна буде. Далі це створення бізнесу. ЙДГ, тобто jednoosobową działalność gospodarczą, можна просто онлайн з ноутбука сів собі і зареєстрував. Немає в цьому нічого складного, у мене вже рік така діяльність відкрита. Просто, але треба цей profil zaufany якраз, щоб залогінитись і підтвердити свою особу. Плюс для роботодавців praca.gov.pl, так само через профіль цей zaufany логінитесь і можете наймати до себе працівників. Там все дуже легко. Працівників для, якщо працівник українець, то просто там є окрема графа, де ви вводите дані і зголошуєте. Для інших іноземців так само там є для oświadczenia o powierzeniu pracy cudzoziemcowi, вказуєте дані, чекаєте тиждень, вам підтверджують і можете людину затрудняти вже. Далі це інтернетове конто пацієнта, доступ до ваших лікарняних, рецептів, якщо ви вдруг згубили рецепт. І все, що в принципі з цим пов'язано, знайдете на цьому порталі. Податки.
Як ви всі знаєте, або ж не знаєте, що кожен рік з лютого місяця, з кінця лютого, всі зобов'язані подати податкову декларацію. Для цього вам роботодавець висилає ПІТ 11, який ви потім вже розраховуєте в ПІТ 37. І якщо у вас якось не дійшло від роботодавця, то він має обов'язок до кінця січня кожного року подавати до скарбувки цей ПІТ. І ви заходите в податки gov.pl і будуть від всіх роботодавців ваші ПІТи. І всі, які ви раніше декларували, теж будуть на податки gov.pl. Тобто це дуже зручно, коли ви декларуєте свої доходи. Далі це мобільні додатки, Дія.пл, М-обиватель. Все воно так само підв'язано під профіль zaufany. І це лише частина, тобто саме основне таке, що можна робити завдяки цьому профілю. Повний перелік послуг я от сюди закину, то і ясно, що ссылку на сайт залишу в описі, де є перелік всього, що можна робити через інтернет завдяки цьому профілю. Тепер перейдемо до найважливішого – як створити цей довірений профіль. Процес не складний, але потребує певної послідовності дій. Ось покрокова інструкція. Існує декілька способів для реєстрації відповідно того, як це вказано на сайті. Так само ось тут. Інтернет-банкінг, особиста верифікація, відеорозмова зі службовцем і е-посвідчення. Кожен спосіб починається однаково. Заходите на сайт, лінк до якого, звісно ж, буде де? В описі. Нажимаєте «Реєстрація», і тут різниця в способах відрізняється тільки в тому, через який ви нажмете реєстрацію. Почнемо з інтернет-банкінгу. Заходимо на сайт, вибираємо реєстрацію через інтернет-банкінг. Далі у вас буде до вибору банки, вибираєте свій і на сторінці вже свого банку вказуєте, що ви хочете отримати ID для реєстрації профіля zaufaного. Ніби найпростіший спосіб, але не знаю по якій причині, але чомусь ні в кого з моїх знайомих так і не вдалося його створити саме отак, не виходячи з дому. Там треба чекати на підтвердження, яке чомусь не приходить. Може, це вже пофіксили, не знаю, але я просто не можу вам рекомендувати цей спосіб, бо я не впевнений, що він просто ось так і працює, як воно вказано і як воно повинно працювати. Деякі люди мені казали, що вони так заходили, коли в них був свій рахунок в банку, вони входять, і їм має на протязі 3 днів, здається, прийти підтвердження, яке так і не приходило. Тому ми переходимо до наступного способу. Особиста верифікація. Заходимо на портал, нажимаємо «Реєстрація», відповідний пункт. І після заповнення форми, де ви свої особисті дані вказуєте, вам з'явиться в кінці, де ви перелік установ, де ви можете особисто прийти і підтвердити свою особу. Так, для цього способу треба виходити з дому, але тоді вам відразу його підтвердять і ще й дадуть бланк з підтвердженням створення профілю. Хто живе в Лодзі, пишіть мені, я вам підскажу, в якому ужонді можна без черги собі прийти. І там є окреме віконечко, яке займається саме профілем zaufanym.
Я як туди приводив людину, то ми прямо на місці з нуля, з телефону просто реєстрували людину в цей profil zaufany. Якщо були якісь питання, нам відразу повідомляли. Нам відразу підказували на місці. І на місці ж перевірили, що все окей, нам друкують бумажку, все, до побачення. Так, тут треба виходити з дому, але тоді ви маєте певність, що все, от у вас є буквально там за півдня, умовно, тобто доїзд, півгодинки максимум, реєстрація і доїзд, і у вас вже готовий profil zaufany. Бо через інтернет-банкінг, не знаю чому, але ну, ненадійна штука, я скажу так. І коли ви реєструєтесь через власну верифікацію, у вас дається 3 дні на те, щоб підтвердити ці дані. Я завжди всім раджу, хто приїжджає до Польщі, щоб якомога швидше зробили цей профіль, коли поки ще мають час, поки не працюють, або ж якщо є десь вільний день, будній, щоб піти просто вже і зробити цей профіль. Це дуже корисна штука, яка допомагає нам для того, щоб не стояти черг в ужондах, ходити бігати з бумажками. Ви просто в будь-який момент підтверджуєте на офіційних установах профілем zaufanym, що це ви, і можете підписувати ще й документи різні. Для роботодавців це must have просто. Ось це все, що вам в принципі потрібно знати для створення довіреного профілю в Польщі. Ви на каналі Я у мами емігрант. Додивились до сюди, ставте лайк, не забудьте тиснути ось тут підписку і поширюйте це відео друзям. Думаю, воно буде корисним. До побачення.